Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я вам трохи розкажу. От така буде розповідь, трохи поміч один другому. Мене дуже багато, як я по ринку ходив, питають за часничком ціна. Так як зараз ціну не дають, якщо мужчина чи там жіночка привезли кілограм сто. Ви в них нічого не купите, звичайно, бо вони продали та й все немає. Але можна допомогти один другому. Е, наприклад, хочете під моїм відео, хочете там часник собі на посадку. Ціну можете просто-напросто на нову пошту переслати, але знайте, ті, що будуть получати, ви платите ще і за пересилку. Це буде скільки ціна часника, наприклад, сто п'ятдесят за кілограм, це приклад. І ще плюс вам буде пересилка. Так як багатьом не треба, але є лишні, наприклад, п'ять кілограм, кілограм, ну, можна вислати. Я так думаю, що можна вислати. Нова пошта зараз в кожному селі. І в даний час якраз посадка часнику і цибулі. Так як я вже посадив цибульку, трохи казали заскоро, може і заскоро, але все рівно воно має окоренитися. Так як морозів зараз немає, погода непогана, але все рівно вечора холодні. І за цибулю мене питають теж з тиканкою на зиму. Це арпаш або сіянка. На зиму. На зиму тільки брати голландські. Вони подорожчали, так як можна було десять кілограм взяти за шістсот п'ятдесят, ну тобто кілограм шістдесят п'ять. Ну це якщо сіткою береш, бо так на роздріб було дев'яносто, то зараз з сіткою сто гривень і на роздріб сто двадцять гривень. Це голландські, які не, не йдуть в стрілку, ну і так родять непогано. Я сіточку посадив тут, буду показувати, розказувати. І ще хочу сказати вам, дуже, я кажу, знімав і по, як зараз немає посадкової картоплі, можна навіть так само, хтось хоче на розвод поміняти картоплю, які сорти, теж може вислати сто-двісті кілограм. Я був висилав, мене заказували картоплю, ну я висилав, так само і мені приходила навіть екзотик, синя, червона хортиця, теж приходила мені по заказу. Я платив за пересилку, звичайно, тому що я купляю, я пере, перед той. Посилка, пересилка може бути залежить від кілограмів, від кілограма, скільки ви будете заказувати.
Пишете в коментарях під любим моїм відео, під любим моїм відео пишете в коментарях і номер телефону, що вам потрібно. Люди, які захочуть, відгукнуться, подивився, подивившись, і можуть вам вислати. Тільки, будь ласка, висилайте якісну продукцію, не гнилу, тому що ви обманюєте, як то кажеться, можна, як то кажуть, ну, щоб не, не було неприємностей. І вам, звичайно, бо буде стидно, ну і людині, яка надіється, що товар якісний, а він буде, як то говориться, неякісний, гнилий або ще щось. Так і картоплю теж можна, якщо є е, якісь добрі е, сорти. Я знаю, на Волині е, скарб непоганий е, їсти, е, картопля доїдені і роди непогано, вони е, її постійно садять. Так що можете теж, я знаю, що з Волині багато дивиться, хто хоче, сто-двісті кілограм можете так само е, почтою переслати. Тому що е, яка чи бабка, чи, чи дід, дідусь якийсь хоче собі е, поповнити, кажу, якісь нові сорти, він може собі просто-напросто номер телефона дасть, є вже що, або попросити внука, ну і один другому ви так можете допомогти. Ви скинули номер телефона під цей. І тому що ви просите, щоб я брав когось, в когось багато не хоче давати е, телефона, тому що, е, як то говориться, багато дзвінків пізніше буде. Це одне, і вони хочуть там, якщо взяти цибулю на кілограми були, по десять кілограм, там від тридцяти кілограм вона продавала, а людина дзвонить, каже кілограм. Кілограм то, звичайно, маловато. А тут ви можете один другому допомогти і по кілограму, що-небудь. Навіть є насіння. Насіння, хто вдома займається, чи то й чорнушки, чи можна навіть помідорів. Що збирають? Цибулю збирають, я знаю, що все збирають старші. Ложка скільки стоїть, переслали собі. От вам, це я для не на опт великий, щоб гектари засаджувати, а просто один другому допомогти, так як зараз дуже тяжко, як то кажеться, країні, а садити треба. І ще би бажано старші мого, як то кажеться, такого, ну, старшого покоління, щоб садили так же, як не пускають, припустимо, чи, ну, є багато, що я кажу, що і за границю їздять собі заробля, заробити, як то кажеться, грошей. А так зараз як не пускають, а не може, як то каже, і служити, чи як, може зайнятися теж так само городом. Це і для себе буде, і можна людям лишнє продати. Це я просто говорю так, як воно є. І воно буде, як то кажеться, Коли ходиш коло то, що ти посієш, посадиш, воно інтересно, навіть я вам кажу, дуже інтересно, хотіння, чи сапаєш, чи що, як воно росте. От як я приїхав весною, вже і картоплю, і все. І от зараз покажу вам ще поле. І пекінка вже йому свою е, садилась в кінці літа. Так що е, можна тут садити, як то говориться, по нашій Україні, як то каже, все, ну, всюди, по будь-якому районі області. Так як от скатів багато, бачите. Скатів багато. І ми, і ми отак і зробили. Бачите, а це ще теж процедура. Ріжемо отаку ромашку. Бачите, старі скати є, вирізали, вивернули, землі насипали і будуть квітник такий гарний. Бачите. І радує, як то кажеться, око людини. Тут ще попересадили тільки. І хочу сказати, що бачите, по пекіночки. Така наша пекіночка. Хто-то мені казав, що вона тут не буде. Буде. Ще є час. Буде. Пекінка, вона накрита. І буде все. І навіть є, бачите. Бачите, ось є. Є. І по рядочку посадили, посіяли редисочки. Теж йде помаленьку. Морозець був, то вона зверху навіть не пристала зелена, ні жовта, ні нічого. І вона є отак. І так можна займатися. Тут скоріше, звичайно, то тут є краще під... Хоч... Опа, бачите. Бачите, вона непогана. Вже кажу, робили салати. Дуже смачна. Дуже смачна. Небагато. Це для себе. Ну можна після картоплі, як хто займається навіть тут, ранню картоплю посадили. Рив'єро, нехай в квітні. А якщо ще є агроволокно, хай в кінці квітня агроволокно накрили. І в липні можна вивезти і садити ще ту саму пекінку, вже розсаду мати, посадити на тому полі пекінку. І так дивитесь, є і робота вам. І можете собі, як то кажеться, трошки лишнє продати, буде ваш заробіток. Бо я знаю, що багато і молодіжі і займається, бо бачу на ринках молодіж теж і є, переважно це було на Херсонщині. Ну і тут я бачу теж є райони, які займаються вирощуванням овочів. Є і тепличники, звичайно. Так що допомагаємо один другому.
Це буде непогано. Я на рахунок часника якогось насіння переслати, якщо людина хоче, можна. Щоб не, не чекати, поки там я найду, так як мене, кажу, дуже багато просили. Раніше я і навіть брав, як був на Херсонщині, купляв мені, говорили взяти сіянки чи арпаша. Я брав сітками, висилав, пересилав. Люди гроші скинули мені, звичайно, за ціну, та ту, що я купляв, а вони вже за пересилку самі там. Мені по дорозі, я поїхав нову пошту. Це просто так допомагали один другому. А так, на цьому буду таке маленьке відео своє закінчувати. Так що допомагаємо один другому в даний тяжкий час. І ще раз всім здоров'я, слава ще нашим Збройним силам України, Зе Се У. Ви найкращі, ми в вас віримо. До побачення.